Якщо воно працює, не чіпай, не треба ніяких робити змін. І ось це можна сказати про ось цю болгарочку DWE 4257 від компанії DeWalt. Їй вже багато років, вона виробляється без змін. І на той момент, коли вона з'явилася, це був прям інноваційний продукт. Зараз тут нічого такого неймовірного, багато хто вже з інших брендів це має, але коротесенько по характеристиках. 1,5 кВт потужність, 125 диск. Перше, що є важливо, це система пиловідводу. Там ми зараз вам покажемо, яке вона специфічна. Захист від заклинювання, захист від розриву дисків, щітковідстріл, якщо щітки дотираються, він зупиняється. Ну, одним словом, девайс дуже класний з регуляцією обертів. І що немало важливо, що регулятор у нас іде електронний, тобто зі стабілізацією обертів і з обмеженням пускових токів. Тобто, як ви любите її називати, з константною електронікою. Цей девайс товстуватий, будемо чесними. В руці лежить так, відчувається, що це такий великий девайс. З приводу пиловідводу, бачите, яка система тут зроблена? Тут у нас є ось така як спіралька, за рахунок чого вся пилюка в нас залишається ось тут, вона не потрапляє всередину, і наш інструмент не забивається, і він максимально довго та якісно буде вам виконувати роботу. Але ми пам'ятаємо, що ці місця нам потрібно буде продавати чи компресором, чи якимось іншим способом. Воно розбирається дуже легенько. Бачите, один болтик відкрутили і все. Все максимально просто, швидкозатискна гайка. Це реально девайс, який потрібен всім, хто займається шліфуванням, у кого дуже велика кількість роботи з металом, з каменем. Це буде просто девайс для вас. І компанія DeWalt уже досить таки тривалий час тримає дуже гарну акційну ціну саме на ось цей девайс. А за цими та іншими інструментами вам до нас.